Всім привіт! І це відео про росіян, які бажають смерті нам, українцям, і також просто про росіян. І, можна сказати, таке політичне відео. Хоча воно в політику максимум про то планувалося про тих росіян. І все. Але плани помінялись і йде більше про політику. Ну, тож давайте до першої головної причини в росіянах. То, да, таких є дуже багато, але це навіть якось м, обідно, знаєте ли, бо я розумію, вони підтримують свою країну, але підтримувати агресора, який хоче вбити нас, ну, це не дуже так-то нормально, слухайте, як на мене. Якби Україна напала, то я б не підтримував її, ну і не підтримував б Росію, бо вона б нас знищувала. Я б більш би був нейтральний. Я розумію, є й нормальний, але цей тип зустрічається найчастіше. Во, граєш у Roblox, все. Сказав щось українське, тебе вже будуть хейтити, якщо там є росіяни, а не американці. І оце, оце така головна їхня фішка. А ще плюс вони кричать «Слава Росії!» Тут зараз буду вам показані. І прикол в тому, що вони самі казали, що це нацистське приветствие, а самі зараз його використовують. І я то вам зараз покажу всі приклади. А також, от це відео, яке вам я показав, це шорт. Воно до політики війни між Україною ніяк це не відносить. Ну, максимум там були показані, але ну, треба було їм це написати. Ну, Алонка вже саме починає. Бо, в принципі, воно так це ніяк не відносило. Але все одно зробили. Ну, це ненормально, як на мене. Також вони дуже сильно навіть оскорбляти рідних. Наприклад, раз таки знову все стати з моїм другом, він мені показував фото. Е, правда, потім він це видалив. Я про коментар сам. Ну, і не фото, а коментар він мені показував. Вибачайте, що переплутав. І, і це я не вважав, що це є нормально. І особливо радуватися, коли в якийсь садочок, у школу попаде ракета. Ну, навіть ми так не радуємося. Хоча знаємо. А знаємо, то щоб вони радувалися, і ми робимо їм так же зле. І вони зараз тут будуть, я уверен, в коментарях мені показувати сотні відео. Буду говорити, що то Україна, то то, то, то Росія. А, а тут що Росія в Україні за дві тисячі двадцять другого, это другое.
Я б зараз вам показав кучу доказательств, але я не хочу зараз переривати м, свій TikTok, де, де я їм показував факти, таке інше. А вони стверджують з китайськими своїми картами. Хоча я навіть і іностранних. Їм на це все одно. Ось про цей прорив я зараз і говорив. Ви його бачите зараз тут, на карті. І ось, бачите різницю. Саме про цей прорив я і говорив. Я зараз покажу, вони почнуть говорити, що ні, будуть кидати там всякі китайські, кендерські істочники. Во, а отут Deep State, на яким працює більше ста людей, в тому числі і військових. Тож, я не знаю, дуже реально. Зараз можете порівняти. Ось, два дня тому, один день тому, ну, точніше вчора. Ось так, ось так, ось така карта. Це все. Просто дивити правді в очі, того що бо вони знають, що, що вони просто про, про ігру зараз там, але там діє то, що у них повністю промиті мозги. Тож це є одне таке, головна проблема одна. І тому воно, розумієте, от так вони роблять. То що промиті мозги і таке інше. Це, як на мене, найлогічніше. І найлогічніша відповідь, чого вони такі. Це вже таке логічне, як це логічне вже таке, як факт. Тому що бо вони, як тільки ти говориш про, про там, де є підтримку України, вони бажають не саме, щоб Україна, Україна не стала, а іменно нам як народу. Їм це все не подобає. А особливо, коли йде про культуру, типа чи борщ таке зразу, або хто красивіше зразу. Ми братські народи. А ось про те, що вони желають нам смерті, оце вже, на їхню думку, другое, реально, бо я не знаю, як це описати просто. Тож, я не знаю, як це описати. І ось ми дійшли до цього моменту, і я просто буду дуже сильно хотів би поговорити, та бо нема дуже багато таких нормальних росіян. Я тільки такі... Є тільки один, якого я знав, Е, такий, якого прям канал, який підтримує всіх, і я тільки одного такого знав. І хочете прикол, вони навіть фактам не вірять, бо він показує у своїх відео. О, ось як там промито все. А якщо говорити реально, то е, говорять, що є таке ж про окупацію Криму було шістдесят відсотків е, проти, їм просто було все одно на це. А тут сорок процентів просто з промитими мозгами. Так говорять. Тож я не знаю, що на це сказати. Просто скажу так. Берегіть себе від ІПСО. Ну, коротше, ми зараз дійшли до підсумків і що я один можу сказати? Підсумки такі. Росіяни просто не можуть приймати, знайти свою історію. Таке вони від нас крадуть. Вони від нас крадуть національне блюдо таке. Тож, що я вам можу посоветувати і сказати? Бережіться від ІПСО, не вірте російським паблікам, особливо Арестовичу. І всім пока!